Всім привіт, друзі! З вами я, Olecsandr, і сьогодні ми продовжуємо грати Hearts of Iron чотири, також Залізні серця чотири на мод на сучасність. Цього разу ми граємо за Кубу. Будемо йти по, по створенню конфедерації. Беремо перший фокус — кубінська політика. Так. Підемо, скоріше всього, по цьому. По цих двох. Будемо розвивати більше чуть-чуть економіку. Чуть-чуть більше. За Кубу я вперше граю, чесно скажу. Так, тут ми зменшуємо. А що у нас по економіці? У нас багато безробітних. Можемо і заводи, але щоб заводи будувати, нам потрібні електрика. Давай от одну... Ні, тут краще, ні, тут краще. Швидше побудується чуть-чуть. Добре. Що у нас з впливом? Добре. Збільшуємо час. Ой. Надіюсь, шумно дуже не було. <laughs> Так, добре. Ми беремо першу, перший фокус на економіку. Ставимо армію всього на один єдиний фронт, який у нас є. Це на Гуантанамо. Ой. Це Гуантанамо вроді, да? Я можу перепутати чуть-чуть. Так, Гуантанамо. Грати Гуантанамо. Ми, типу, по конфедерації, це виходить, що ми... Ой. Що ми по конфедерації в більшості отакий от кусок беремо. Утворюємо свою державу, якщо не більше, бо я там бачив щось Болівія, чи що там було. Колумбія. Колумбія плюс то велика буде. Так, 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 так. Демократи при владі. Демократи по при владі, добре. А що у нас? Нам треба демократію провести? Добре. Це все добре. Будемо, поки демократії нема, будемо економіку створювати, ну, відроджувати. Так. Що ми робимо правильно? Ми прозахідно робимо. Так, поліцію зменшуємо. Я перепутав там на ще один три. То, можливо, якраз із мінусу вийдемо. Адміністративне один назад і освіта один назад. Якщо ми підемо на освіту, це так багато треба політичної влади. У нас стара кубінська планова економіка, ми будемо розвивати, скоріше всього, експортну. Ну і я не знаю, як тут, чи можливо, чи ні.
Mm-hmm. Нова економічна модель. Так. Дивимось. Навіть не знаю, напевно, будемо більше з Латинською Америкою. А можна тут в БРІКС ми входимо. Ну, ми до цього відео, ну, на цьому, у цьому відео навряд чи сюди вже дойдемо. А якщо дойдемо, то скоріше всього так от підемо поки. Так що це можете в коментарях написати. Угу. Ми можемо взяти, відкрити економіку. Все. Ми мінімальні. А, ну да. У нас немає того. А значить, у нас не буде електроенергії. Я правий. У нас ми, ми навіть не можемо закупити. У нас фінансовий крах скоро. Добре, ми закриємо назад. Ну, побачимо, чи закриємо чи ні. Е, нам що треба? Росія хоче нам з нами дружити. Так, розвивати інтернет. Будемо, що ми будемо робити? Це, напевно, візьмемо. Напевно, але у нас немає сільського хазяйства. Ну, коротше, ви поняли. Я забув, як воно на українській. Нафтова проблема. Ка Пе Ка. Ну, давайте візьмемо, побачимо, що буде. Мінус один мільярд. Бомба. Вообще супер. І от навіть оновляємо. Не оновляється. Нам треба назад на закриту економіку перейти. У нас вообще немає ресурсів. два, один, нуль. Ага. Угу, угу. Ну давайте. Тут у нас ми нафту получимо. Свою ж, типу. Ну, типу. Добре, покращимо з ними відносини, щоб також взяти цей там фокус. У нас є флот навіть, нічого собі. Я в шоці. Угу. Скоро фінансовий крах буде.
Угу. Хто у нас бере участь в блокаді з нами? Америка. Все, закінчили. Нормально. Добре, ми візьмемо якраз ми будемо нафту видобували. Це добре. Це дуже добре. Ну, давайте візьмемо оновимо лабораторію. Але то, що тут... О, ще одна. Прикольно зроблено, якщо чесно. Я ніколи не замічав. Ну, якщо... То, скоріше всього, в останньому оновленні додали. Які... Якщо запустити ядерну ракету в простій... О, відображення. Якщо запустити ракету в... Ну, ядерну ракету в простій е... грі без модів. Ну, чи... Ні, ну в модах теж. Там ж додали всякі нові монументи, типу Бранденбурзьких воріт чи Біг Бену. Той... Ну, там Білий дім, я не знаю, що тут. Тут а, той. Статуя Свободи в Вашингтоні, Білий дім. Я не знаю, чи він тут є зображення. Ну, не суть, то якщо кинути ядерну зброю, то, типу, той монумент можна зламати. То я не знав. Поки мені не попалося. Угу. У нас все одно економіка глибоко в п'ятій точці. Вау! Ідея туризм не буде впливати. З недержави перетворимося на державу, та в шістдесят другому ввели ембарго. Будемо все покращували. Ну, типу, з дебафів виходити будемо. Так, ще плюс нафта. Нам потрібна нафта. Прекрасні новини. О, ура, ми в плюсі. В мінусі. Давайте я назад краще піду. Це, це тимчасово. На, наступу навіть не хватає на електроенергію, щоб ви розуміли. М-м, нам би краще отут, краще би, типу, таку енергію мати. Давайте її побудуємо краще. Хоча стільки будували. Ну, ми тут повідкриваємо ще плюс ті нафту. Пополучаємо тут, а ще, та ми тут ще получимо. По цьому фокусі ми получимо. Тут, а що тут? Тут два. І тут два. А в чому різниця зараз? Подивимось. А тут Венесуела, тут Росія. Ми, напевно, з Венесуелою будемо дружити, так як Венесуела до нас тупо ближче.
А я, напевно, поки пропущу цей момент. І так, ми повертаємося. Для вас була секунда, для мене приблизно хвилин, <laughs> може десять. Ми взяли вже цей фокус. Я ще окремо ще взяв цей фокус. Добре, е- що мені ще взяти? Так. Можна це взяти. Інфраструктура відновлювальної енергії. Думаю, допоможе. А референдум я не знаю, як провести. Чесно скажу. У нас вже... Нам це не наша справа. У нас вже тридцять сім процентів. І я їх той допустив. Давайте я... Може тоді вже... Якщо я той відкрию. Я, звісно, я трачу той політичну владу, що хоча я міг на щось розумне потратити. Ну, економіку чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть відновлюємо. Прям по чуть-чуть. Податки дуже високі. І також я вирішив поставити той на, на пів потребована економіка. Так, енергетична революція. Угу. Стоп. Давайте зупинимо на секунду час. Подивимось, що можна ще взяти. Це у нас що? Інфраструктура, інфраструктура. Давайте інфраструктуру. По п'ять мільярдів, ну нічого. Нам хватить. Добре. Далі беремо про західну. Будемо прокачували і прокачували. Ну, типу, я маю на увазі тих захід, прозахідні ті ідеології партії. Добре. Напевно, ці фокуси, це от все ми візьмемо, і я на цьому буду закінчувати, бо це вже не дуже мало бути довге відео, так як е, відео, скоріше всього, ще вийде десь в п'ятницю. Як я казав, по новому графіку ще плюс відео буде.
Так, то це відео таке по старому графіку, і вже на цьому тижні буде вже новий зразу. Як тільки те відео вийде, рахуйте, що все. Старий гра... Старого графіка немає, буде новий. У нас мінус політична влада. Бомба. Е, ну нічого, <laughs> розберемось. Ми навіть повпливати ні на що не можемо. Ну, але нічого. У нас взагалі нічого немає. Добре. Бідні. Пропаганда. Ага, ми можемо так впливати, що плюс. А я щось сліпий, якщо чесно, <laughs> був. Я трохи сліпота. Перепрошую, сліпий. Е, добре, візьмемо ті останні фокуси і на цьому будемо закінчувати. Так, це у нас, це у нас всього рік буде оце. Капет, чи, можливо, неправильно прочитав, перепрошую. Угу. Санта-Клара. То ми де покращили інфраструктуру? Тут, бачу. А якщо так, плюс вольфрам. Та, а якщо так, нічого. А якщо повністю? Плюс метал. Я не пам'ятаю, як воно називається. А якщо в тому, нічого. Ну, тут тільки вольфрам і метал додається. Алюміній вроді це називається, та? Це вольфрам, та? А тут технологічні метали, перепрошую. А то сталь. Угу. Добре. Санта-Клара. Беремо Санта-Клару і ще візьмемо, не знаю, скоріше всього, всі візьмемо. Зараз так швиденько. Угу. Так, добре. Беремо обв'язать, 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 не пам'ятаю, як на українській. Зобов'язати, скоріше всього. Зобов'язати бізнес приймати картки МІР. А, це типу для Росії, скоріше всього. Ну, про що? Але нам плюс шість мільярдів. І плюс п'ять популярності до ка пе ка. тридцять дев'ять. До ка ел ес. До речі, напишіть, будь ласка, як провести той референдум. О, ще одну ракету поставив. Я не хочу взагалі не приближати, ні віддаляти, бо вона пропаде. Це шаттл. Ні. Це шаттл. О.
Ні. Вже в Бермудах зник. А, ну та, Бермудський трикутник. Попав в Бермудський трикутник, він вроді так от іде. Якщо я не помиляюсь. Чи тако? Сербія на Косово? Велика Сербія. Нічого собі націоналісти. Уклоні кебаб. Цікаво. <laughs> Я догадуюсь, що там написано, але цікаво навіть написати це в перекладачі. Що це значить? Так, це сербська, да? Угу. Так, сербська. Добре, що телефон тут. Ой, не та мова. Ой, ми взяли вже фокус. Ой, якраз маємо чим зайнятися, поки беремо фокуси. Е, сербська. Сербська? Добре. <laughs> О, господи, що в них з клавіатури? Ніколи не бачив такої клавіатури. Д Н О. Е, стоп. Що там я не бачу, що приходить кебаб. М, я правильно написав? А ну. В перекладі це означає зняти шашлик. Цікаво, цікавий стяг. Хто хоче собі такий стяг? Прикольний, серйозно. З таким надписом. М-м- Зараз ще чуть-чуть, ще чуть-чуть і будемо закінчувати на цьому відео. М-м- Хотів би нагадати про свій Discord сервер, там, де ми можемо поспілкуватись, також пограти разом. Там поки відео не виходить, ну, типу, повідомлення про того, що вийшло відео, не виходить, але там можна поспілкуватись і навіть поради так дати. Там зараз я рідко в мережі, так як зараз навчання. Я стараюсь то все поєднувати. І... А в телеграм-каналі там виходить відео і також там підкріплений вроді телеграм-чат. Там, де можна спілкуватися. Кому цікаво, можете написати мені там. Постараюсь відповісти, якщо побачу. А я побачу. Я часто сиджу в телеграмі. Добре. Е- Відбиток пальців Д Н К. Нові аеропорти і центр туризму беремо і будемо несемо. Нічого собі. Нічого собі. триста п'ятдесят мільйонів. <laughs> Але це вже прогрес.
Це добрий прогрес. Так як ми вообще в мінусі великому були на початках, це вже прогрес для такої маленької країни і без ресурсів, причому. І ще й причому при блокаді. Блокада теж вроді дає. Та, от які мінуси. Можливо, тут якось можна повпливати на, то, на зняття блокади. Треба буде почитати, подивитися. М-м- Так, подивимось, що тут там. Тут ми покращимо відносини. У нас хороші відносини. У нас такі, можна сказати, нейтральні. Угу. Так, коаліція. Нам треба якось. Якось, якось. Не знаю, чи то потрібно брати. Напевно, щось тут візьмемо. Оце, наприклад. Нам для електроенергетики ми, скоріше всього, будемо на відновлювальних, так як вся нафта, ну, все горюче йде на експорт, можна так сказати. І в нас тупо електроенергії нема. Ой. Ну, тут можна покращити навіть. О, тако. О, все, немає. Мене аж... Аж завис на секунду. І во, вже нема. Тепер є. Угу. Вже сімнадцять мільярдів. Це, це вже гроші для такої маленької країни із таким великим боргом. Ну, ми, звісно, не гіганти, як сусіди наші. Але там є борг набагато більший і економіки нема. Серйозно? Куди вони ту всю економіку, ті всі гроші тратять? Тих теж, а в Україні, в Україні ще більший мінус. Ну, я маю на увазі США. О, тих ще більший. О, Японія називаю країну. О, вона... Вона той заробляє. Одна Корея не заробляє, друга Корея тим більше. Індія ні. Ні. О, скоріше всього, ще будемо грати за Іран. Виведемо її на державу. Е, візьмемо, скоріше всього, ядерне озброєння. Типу, ядерну зброю получимо. Не знаю, чи там можна піти. Може, по Персії підемо? Тут вроді можна по Персії, правда? Напевно, що можна. Або через Салафітів підемо. Побачимо. М-м, во.
Автон... Автономія М Г Т. Шкода, що я не можу почитати. Все, е, добре. На цьому ми будемо закінчувати. З вами був я, Olecsandr. Якщо вам сподобалось відео, натискайте на вподобайку, підписуйтесь на канал і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А я з вами на цьому прощаюсь.